Привіт! Якщо ви зайшли на мій канал, то значить ви сьогодні хочете повторити або розібрати якісь задачки з підручника Істер математика десятий клас. Якщо це так, то запрошую вас з другого розділу «Перпендикулярність прямих і площин у просторі» з восьмого параграфу «Двогранний кут. Перпендикулярність площин» подивитись разом зі мною розбір прикладів вісім тридцять два і вісім тридцять три. І так, вперед!
вісім тридцять два. Площини рівнобедрених трикутників К Л М і К Л М один зі спільною основою К Л взаємно перпендикулярні. Ой, на малюнку у мене не зовсім вони перпендикулярні, ну повіримо моєму малюнку і позначимо. Дивіться, є два трикутника, причому рівнобедрених К Л М, ось один, і К Л М один зі спільною основою К Л. Знайдіть М М один, якщо кут М один, ось цей весь кут, дорівнює шістдесят градусів, К Л відома основа і М К також відома. Дано, по-перше, що площина К Л М перпендикулярна до площини К Л М один, це важливо, тому що ми тоді можемо провести перпендикуляр в цьому трикутнику рівнобедреному, а перпендикуляр – це буде висота. І якщо в цьому проведемо також висоту, оці дві прямі, відповідно, утворять також прямий кут. Тобто кут М, давайте позначимо літеру П, тоді кут М П М один дорівнює дев'яносто градусів. Кут М П М один дорівнює дев'яносто градусів, тому що площини перпендикулярні. І давайте зобразимо той відрізок, який нам треба знайти. Отже, кут у нас відомий М один шістдесят градусів, К Л відома сторона вісім сантиметрів і М К п'ять сантиметрів. А знайти М М один. Як будемо шукати? Ясно, що якщо ми вже провели оці висоти і сказали, що в трикутнику М М один П кут, ось цей М П М один прямий, ось цей кут прямий, то ясно, що вже шукати будемо М М один з цього трикутника. Но для цього треба знати М П і П М один. А як їх знайти? Відштовхуємось спочатку, давайте від того, що нам дано. Ну, по-перше, рівнобедрі трикутники. Отже, ця сторона дорівнює цій, ця сторона дорівнює цій. Якщо сказано, що М один шістдесят градусів, а це ще й рівнобедрений трикутник, і оці два кути також рівні, тому що це рівнобедрений трикутник, то давайте подумаємо, якщо відняти від ста вісімдесяти шістдесят і буде сто двадцять на два, то кути, то ці також по шістдесят. Отже, відповідно, ми довели, що трикутник К Л М один, він не тільки рівнобедрений, він ще й рівносторонній.
Це виплило з того, що нам заданий один кут, тоді два інших кути також по шістдесят у рівнобедреного трикутника. Тоді, якщо нам задана сторона, дивіться, K L, ось ця вся K L, вісім, то відповідно в цього трикутника всі сторони по вісім. Значить, з цього слідує, що і К М один, і Л М один дорівнює К Л і дорівнює вісім сантиметрів. Записали, ця сторона вісім і ця сторона вісім. Тепер, якщо ми провели, сказали перпендикуляри, то це висота, а вона ж і медіана в рівнобедреному трикутнику. І якщо К Л дорівнює оця вся вісім, то якщо це медіана, то вона ділить на рівні відрізки, тобто оці два відрізки К П і П Л по чотири сантиметри. Відома М К п'ять сантиметрів, М К п'ять. Ну, оскільки трикутник К М Л рівнобедрений, а основа К Л, то дві бічні сторони також рівні. Отже, якщо трикутник по умові задачі К М Л він рівнобедрений, то звідси слідує, що сторона бічна К М дорівнює М Л і дорівнює по умові задачі це п'ять сантиметрів. Отже, оця сторона п'ять і оця сторона п'ять. Розглянемо трикутник М П Л. Він прямокутний, тому що М П – це висота, тому кут М П Л дорівнює дев'яносто градусів. І тоді ми можемо знайти М П. М П. Можемо по теоремі Піфагора, а можемо, я знаю, що якщо гіпотенуза п'ять, один катет чотири, то відповідно другий катет три. Це так званий єгипетський прямокутний трикутник. А ви, якщо не вірите, перевірте, це буде три. Можете застосувати теорему Піфагора. Тоді у вас це буде корінь квадратний під ним двадцять п'ять, мінус шістнадцять, це дев'ять, взяли корінь, отримали три. Так само, дивіться, з трикутника уже другого П Л М один, трикутник П Л М один, він також прямокутний, тому що П М один – це висота, значить кут Л П М один, Л П М один кут дорівнює дев'яносто градусів. То з цього трикутника, дивіться, ми також можемо знайти по теоремі Піфагора сторону П М один. Чому? Тому що знаємо гіпотенузу вісім, катет чотири. Тоді П М один дорівнює корінь квадратний Л М один в квадраті мінус П Л в квадраті. Дорівнює. Це буде вісім в квадраті мінус чотири в квадраті. Тоді це буде шістдесят чотири мінус шістнадцять.
Це дорівнює під коренем сорок вісім. Залишимо поки так, тому що ще будемо використовувати один прямокутний трикутник, той, з якого ми вже знайдемо ту сторону, яку треба знайти, ем ем один. Ще один трикутник прямокутний ем ем один пе. Він прямокутний, тому що кут ем пе ем один, ми говорили, дорівнює дев'яносто, тому що це якраз кут між двома перпендикулярними площинами. Отже, кут М в ньому пе ем один дорівнює дев'яносто градусів. Значить, для нього ми можемо знайти гіпотенузу, яка лежить напроти прямого кута, знаючи вже два катета. До речі, оцей катет ми також знайшли корінь із сорока восьми. Тоді ем ем один дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів. Отже, ем пе в квадраті плюс пе ем один в квадраті дорівнює корінь квадратний три в квадраті – це дев'ять, плюс пе ем один в квадраті – це сорок вісім. Додаємо дев'ять плюс сорок вісім, це буде п'ятдесят сім. Якщо у вас вийшло таке число, що ви не можете взяти корінь квадратний, ви його таким залишаєте. Це називається ірраціональне число, коли не можна витягнути корінь, можна на калькуляторі, а можна і так залишити. Отже, ми знайшли відстань між точками М, М один. Відповідь. Застосовуючи тричі теорему Піфагора, ми побачили три прямокутних трикутника в одній площині, в другій і той, який пов'язує дві площини. І знайшли відрізок ем ем один, він дорівнює корінь із п'ятдесяти семи сантиметрів. І ще одну задачу розглянемо, подібно до попередньої. Площини рівнобедрених трикутників А Б С і А Б С один зі спільною основою А Б взаємно перпендикулярні. Кут відомий А С Б дев'яносто, А Б десять, А С один тринадцять, знайдіть С С один. Давайте позначимо, щоб помітити, що нам дано. Дивіться, основа А Б, значить ось вона спільна основа А Б. Одна площина це А Б С, друга А Б С один. Відомо, що дві площини взаємно перпендикулярні, тобто площина А Б С перпендикулярна до площини А Б С один. Якщо вони перпендикулярні, значить лінійний кут між ними дев'яносто, значить ми повинні провести до лінії перетину А Б перпендикуляр один в одній площині, другий в другій площині, і тоді кут між цими прямими, позначимо тут літеру О, наприклад, між прямими С О і О С один буде дев'яносто градусів. Отже, кут С О С один дорівнює дев'яносто градусів. Ще раз повторю, чому? Тому що ці площини взаємно перпендикулярні. Отже, і ось цей кут, він дорівнює дев'яносто градусів. Далі, нам відомо, що кут А С Б, тобто в цьому трикутнику ось кут також дев'яносто, кут А С Б дев'яносто градусів. А Б відома, ось ця сторона десять сантиметрів, А С один тринадцять. Знайти треба С С один. Давайте проведемо С С один. Шукати будемо С С один з прямокутного трикутника, пам'ятаючи, що якщо площини перпендикулярні, то і кут ось цей С О С один прямий, значить це буде у нас прямокутний трикутник. Ну, щоб знайти С С один, треба знати С О і О С один. От давайте займемось пошуками цих двох сторін. Відштовхуємось від того, що нам відомо. Дивіться, нам відомо, що кут А Б С ось прямий. Значить, трикутник А Б С, він прямокутний. А якщо ми проводили в ньому висоту, а вона же медіана, тому що цей, ці два трикутника, вони рівнобедрені, то треба згадати таку властивість, що якщо ви проводите, ось я вам так на площині зараз намалюю, якщо ви прямокутному трикутнику провести медіану, яка до гіпотенузи, а вона і висота, тому що це рівнобедрений у нас трикутник, то є така властивість, що медіана дорівнює половині гіпотенузи. А оскільки у нас, дивіться, А Б задана, це десять сантиметрів, а це гіпотенуза для даного прямокутного трикутника, то виходить, що, давайте я так коротенько вам запишу, що медіана дорівнює половині гіпотенузи, ну це тільки для прямокутного трикутника, то тоді виходить, що С О, як оця медіана, дорівнює половинки одній другій від А Б. А Б по умові задачі у нас десять, отже п'ять. Отже, ми вже знайшли одну із сторін трикутника С С один О. п'ять сантиметрів, ось ця сторона. Добре, тепер треба подивитися, як знайти О С один. Давайте глянемо, що нам ще задано. Нам задана А С один. Ну, оскільки ми ще сказали, що С О – це і висота, і медіана, значить, а А Б у нас по умові десять, значить, то ці відрізки по п'ять сантиметрів. А оскільки А С один тринадцять, то вимальовується прямокутний трикутник А О С один, тому що О С – це висота і медіана. Запишемо, що з трикутника А О С один, в ньому кут А О С один дорівнює дев'яносто градусів, ми можемо знайти О С один як катет. Тоді О С один дорівнює, це корінь квадратний, під коренем гіпотенуза в квадраті це А С один в квадраті, мінус інший катет А О в квадраті. Підставляємо значення, маємо А С один це тринадцять в квадраті, це сто шістдесят дев'ять, мінус п'ять в квадраті це двадцять п'ять, дорівнює під коренем сто сорок чотири, отже, це дванадцять. Тобто ми знайшли і ось цю сторону дванадцять. Все, ми знаємо два катета вже в трикутнику С О С один і можемо з нього знайти С С один. Отже, з трикутника С С один О, в ньому кут С О С один прямий, тому що площини у нас перпендикулярні, то цей кут дорівнює дев'яносто градусів. То тоді ми шукаємо С С один як гіпотенузу. С С один дорівнює корінь квадратний під коренем сума квадратів катетів. С О в квадраті плюс О С один в квадраті. Підставляємо значення. С О в квадраті – це п'ять в квадраті двадцять п'ять, плюс дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири, і це виходить сто шістдесят дев'ять, а це дорівнює тринадцять. Отже, ми знайшли той відрізок, який нас просять, використавши двічі теорему Піфагора і один раз властивість, що в прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. І отже, відповідь: відрізок С С один дорівнює тринадцять сантиметрів. Ну що ж, довго я вас сьогодні мучила? Надіюсь, що недовго. Задачі просто об'ємні. Уже в таких задачах, як ви бачите, ускладнились вони по двічі, по тричі використовується теорема Піфагора або якісь властивості. І тут уже ми бачимо по три прямокутних трикутника. Головне довести, що вони прямокутні, і тоді вже можна сміливо в них щось знаходити. Дякую, що додивились. Якщо сподобалось, чекаю від вас лайк. Якщо не підписані, підписуйтесь. Якщо щось цікавить, пишіть коментарі, все читаю. Всім вдячна. До нових уроків! Все буде Україна!